Псалом 56. Молимося, щоб отримати душевний спокій, благодать, допомогу від Господа, полікувати свою душу. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіялася душа моя, і на тінь крил Твоїх буду надіятися, доки не перейде беззаконня. Буду кликати до Бога Всевишнього, Бога, що добро чинив мені. Він послав із неба і спас мене, а тих, що топтали мене, дав на зневагу. Післав Бог милість свою та істину свою, і визволив душу мою спосеред молодих левів. Я спав стривожений, сини людські зуби їх зброя та стріли, а язик їх меч гострий. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сіті приготовили вони ногам моїм і похилили душу мою, викопали перед лицем моїм яму і самі впали до неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і грати. Встань, слава моя, встаньте, псалтири і гуслі, і я встану рано, буду прославляти Тебе, Господи, між людьми, і співатиму Тобі між народами. Бо звеличилась до небес милість Твоя, та аж до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя.